Вітаю, друзі! Трапилася така незадача у мене. Приїхав на Баштан, а навіть після 2 тижнів дощів під кавунами виявилось досить таки сухо, тому що стояв балаганчик, водичка стікала і виникла потреба полити. Але, як завжди, виникла проблема. Не взяв добрив з собою, а поливати кавунчики без добрив — то не дуже хороша затія. Зараз інтенсивне цвітіння і треба дати трошки підживи. Давно планував зняти відео про виготовлення комплексного добрива, так би мовити, із підручних матеріалів. І сьогодні ми цим ділом займемося. Перше беремо, просіюємо попелу з відерця, ось така миска, тут літрів на 20. І заливаємо його водичкою, друзі. Так, ще відерце зараз принесемо. Ось так, друзі, залили і чекаємо завтрашнього дня. Якщо вуглинки спливли, друзі, їх можна, якщо є підходяще сито, забрати. Вони нам абсолютно не потрібні. Друзі, за ніч наш розчин освітлився, і зараз ми будемо його переливати. Якщо на початку вегетації, друзі, то не обов'язково навіть його освітлювати, бо кальцій нам теж потрібен буде. Так, налили каструльку, тепер ставимо її на вогонь. Ну, не обов'язково на вогонь, можна просто нагрівати на електричній плитці.
Так, друзі, бачимо кипіння. Десь 800 Вт потужність плитки. Починаємо вносити аміачну селітру, друзі. І дивіться, що відбувається. Ми бачимо, реакція, виділяється аміак. Досліди ці робити виключно на свіжому повітрі і виключно стояти з навітряної сторони, щоб не вдихнути цієї зарази. Що ми отримуємо, друзі, в результаті реакції? Так, частина азоту втіче у вигляді аміаку, але він нам не дуже той потрібен. Нас набагато більше цікавить нітратна форма азоту. А у нас тут утворюється нітрат калію, нітрат магнію і нітрати всіх остальних металів, які у нас є в розчині. Ну і кальцію, звичайно, бо якась частина сюди попала. Це не біда. На початку вегетації розчин можна взагалі не фільтрувати, а додавати селітру, варити і аміачну маю на увазі, і потім фільтрувати. Так ми отримуємо добриво з більшим вмістом кальцію. Але зараз нам вже потрібен більше калій, тому ми розчин відстоювали. Знову вносимо ложечку аміачної селітри, бачимо, відбувається реакція. Друзі, так ми будемо робити до тих пір, поки перестане відбуватись реакція з виділенням аміаку. Коли реакція перестала відбуватись, отже, ми знаємо, що у нас вже не залишилось вільних гідроксидів, які прореагували з селітрою. Ось в мене тут стоїть 3 стаканчики по 150 грам. І будемо по цьому орієнтуватись, скільки добрива ми зваримо. Ну і так продовжуємо. Селітру вносимо невеликими порціями, щоб розчин не скипів і не плюхнувся нам на плиту, про використання якої дружина нічого не знає, до речі. І продовжуємо. Так, друзі, плиту вже вимкнув. Всипаємо контрольну ложечку і дивимося, чи відбувається реакція.
Ну, реакція ще трошки йде. Виділяються пухирці газу. Значить, почекаємо, всипемо іще. Так, і контрольне внесення селітри. Дивимося, друзі. Реакція практично перестала відбуватись. Отже, ми погасили всі гідроксиди, які там є, все, що мало прореагувати, прореагувало. Що робимо тепер? Тепер, друзі, зважуємо залишок нашої селітри, а залишилось десь 61 грам, тому що стаканчик важить біля 4, навіть 62 грами із 150. Ось так. Друзі, ну що, розвага така собі, щоб добути ці грами селітри, але якщо іншого виходу немає, то це досить простий і дешевий спосіб отримати якісне добриво для наших рослинок. Зараз охолоне, заміряємо pH і зробимо висновки. Так, порівняємо, друзі, pH витяжки з pH ітого 12,5, 12,6, плюс-мінус. Навіть трошки більше. Так, а зараз подивимося, що нам покаже варена витяжка. Так, друзі, ось у нас є наше варево. Включаємо pH-метр і міряємо. Що ми бачимо? Бачимо 8,2. Ну, ось так pH опустили аміачною селітрою.
Це вже куди не йшло. Отже, друзі, на куб води відро настою з попелу нейтралізованого аміачною селітрою. Що ми тут маємо? Так, ЄСІ 700, 800, хай 835, мало. Так. pH 8,3. Багато. Так, зараз першим ділом понизимо pH додаванням, друзі, ортофосфорної кислоти. Що ж, друзі, набавившись з варінням попелу, замовив мішечок калієвої селітри, бо вирішив, що метод то непоганий, але займає досить багато часу. А також, що я ще зробив? А ще я, друзі, замовив мішечок магнієвої селітри. Кальцієва селітра у мене є. Отже, потреба варити попіл відпадає, бо займає це досить багато часу. Вихід продукту невеликий. Коротше кажучи, якщо під руками нічого нема, або виходить дорого по ціні, то може є зміст займатися такими маніпуляціями. А якщо ні, купуйте готові препарати, правильно їх змішуйте і годуйте своїх рослин. Хай вони вам гарно ростуть. На цьому, друзі, все. Дякую всім за увагу. До зустрічі!